Всім привіт, з вами Міша. Е, і я хотів вам дещо сказати, що у мене тепер не, ну, н- канал інакше називається зараз. Там у YouTube. YouTube. Так. Ну, у нас канал називається тепер The Dark. The Dark. Ну, то означає е, темний, чорний. Ну, е, чи я зміню ще раз, чи... на- О, у мене вже, ви знаєте, фотка стоїть. Ось. Але така стоїть. Ну, так. Ну, е, завтра ось е, це відео, якщо не дивилися. Скільки воно ж має вже? Скільки воно має? Воно вже має тридцять один просмотр. Ну, дякую вам за просмотри. Всі- Бувайте завтра, якщо поставити лайк, завтра вийде два нові відео. Два. Ну, всім до побачення, з вами був Міша. Не забувайте підписуватися на канал. Всім bye-bye!